1. Ви точно знайдете свій сукулент. Тільки уявіть, одна назва об'єднує цілий букет абсолютно різних рослин. Єдине, що у них спільного – здатність деякий час обходитися без води. Найвідоміші сукуленти-це кактуси. Ви можете вибрати класичні ребуцію або ехінокактус, тефрокактус артикулятус з паперовими колючками, пухнасту еспостоа або інший вид. Не поступається їм за популярністю і крассула. Деякі види цієї рослини навіть прозвали грошовим деревом за схожі на монетки листя. Ще один популярний сукулент, який дивує своєю різноманітністю видів – каланхое. Інші незвичайні представники сукулентів-літопси. Їх ще називають живими каменями. Вони зовсім невеликого розміру, але виглядають досить ефектно, особливо в композиціях. 2. Ви зможете милуватися цвітінням. Деякі сукуленти відрізняються дивно красивими квітками. Наприклад, прості в догляді і мініатюрні кактуси-маммиллярии. Колірна гамма різноманітна і залежить від виду. Великі поодинокі квітки фаукарії досягають 5 см в діаметрі. Виразні і листя з тонкими виростами, які нагадують хижий оскал. Красиво цвіте і еоніум. А його листя, які зібрані в розетки на верхівках пагонів, виглядають не менш ефектно, ніж квітки. 3. Ви легко знайдете місце для сукулента. Для мініатюрного кактуса в горщику підійде будь-яке підвіконня або робочий стіл, головне, щоб було достатньо світла. Найкраще колючі вихованці відчувають себе на східних, західних і південних вікнах. А від нестачі світла вони витягуються. Каланхое, крассула, алое, седум, ехеверія теж вважають за краще яскраве світло. Ставити їх краще на підвіконня або на полиці і стелажі поруч з вікнами. А ось сансевієрія комфортно себе почуває навіть при легкому затіненні. Її можна поставити неподалік від вікна або вглиб кімнати. Але сильне затемнення для рослини не бажано. Через це листя з часом втратять свій колір, але при зміні місця сансевієрія поступово відновиться. Також в тінь не бажано ставити види з яскравими смужками на листках, вони можуть зблякнути. 4. Ви напевно впораєтеся з відходом. Всі сукуленти мають одну спільну рису, зберігають вологу в своїх стеблах або листі. Тому вони легко переносять посуху в природі. А значить, і вдома їм не потрібні щоденні водні процедури. Таких зелених вихованців можна спокійно залишити без нагляду на кілька днів. Вони не зів'януть і не загинуть. Але зовсім без вологи теж не обійтися.
Графік потрібно підбирати індивідуально для кожної рослини. Наприклад, кактуси з літа по осінь поливайте приблизно раз на тиждень. У жарку погоду інтервал краще скоротити, а в негоду – збільшити. Рослина, яка зимує в прохолоді, можна не поливати. При звичайній кімнатній температурі з лютого по березень поїть колючого вихованця раз в пару тижнів або трохи рідше. Є й одне загальне правило. Поливайте сукуленти тільки фільтрованої, кип'яченої або відстояною день-два водою. Її температура повинна бути на пару градусів вище кімнатної, занадто холодна або гаряча зашкодить кореневій системі. Наливайте воду в піддон або зверху в горщик. На самі рослини намагайтеся не потрапляти. Зайву вологу видаляйте з піддону. Давайте землі просохнути між поливами і не створюйте болото. Надлишок води для сукулентів небезпечніше, ніж недолік. 5. Ви будете почувати себе краще. Сукуленти не тільки красиві, але і дуже корисні рослини. Вони очищають повітря. Як показали дослідження, сансевієрія і алоє віра відмінно справляються з цим завданням. Вони здатні видаляти до 87% летких органічних сполук, наприклад, формальдегід і бензол. А кактуси навіть вночі виділяють кисень на відміну від більшості інших рослин. Тому вони чудово підходять для спальні. І ще один бонус для любителів сукулентів. Вчені з'ясували, що присутність рослин в кімнаті або на робочому столі робить людей уважнішими і допомагає концентруватися. А ще зелені вихованці знижують рівень стресу, і ми стаємо щасливішими.